І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Хори ангелів вістять, в небі на землі спокій, гори доли гомонять, про цей дар так дорогий. Слава Богові на небі, слава Богові на небі. Пастухи питають їх, новина яка у вас, що вас спонукало всіх, землю навістить цей час. Слава Богові на небі, слава Богові на небі. Вифлеєм скоріш спішіть, там знайдете немовля, в яслах там Ісус лежить, ним спасеться вся земля. Слава Богові на небі, слава Богові на небі.
Мир Божий вам, дорогі християни, брати, сестри, діти Божі. Живучи зараз у досить цікавий і відповідальний для нас час, моє бажання є сьогодні звернутися до кожної душі словами потіхи, словами впевненості, словами віри і словами натхнення, щоб нам крокувати дальше життя, всі свої сподівання покладати тільки на Господа.
Моє бажання і моя молитва в своєму серці, щоб ця інформація в цей час не дала спокою тобі, якщо ти не маєш ще зв'язку з тим, кому хочеш святкувати Різдво. І якщо коротенько дуже пройтися по історії перед тим, як Христос народився, то вийшов указ, ми читаємо у 2 глава Євангелії від Луки. Дуже я бажаю, щоб кожен присів вдома у себе і перечитав цей розділ. Дуже цікава думка там розказується. І коли вийшов указ Августа Кесаря, щоб зробити перепис населення, Йосиф і Марія відправилися в город, з якого вони були проживанні. І коли вони були там, я би хотів дуже коротенько зачитати для нас кілька віршиків із другого розділу Євангелія Луки. Каже нам такі слова. «І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити, і вона народила свого первістка сина, сповила його і поклала в яслі, оскільки в гостиниці не було для них місця». Не в простий час це Боже сімейство знаходиться в Єрусалимі. Знаходиться в тому місці, де багато людей зійшлося для того, щоб виконати закон, який кесар Август випустив в той час. І в той момент сповнилися дні, і Марії приходиться народжувати дитя. І Лука, він дуже чітко нам показує на те, що у гостинниці цього місця або цього міста не залишилося місця для того, щоб вона народила. Їм приходиться виходити з цього міста за місце, шукати десь іншого місця для того, щоб дитятко Боже могло народитися на цю землю. І ми прекрасно всі знаємо цю історію, де вони знайшли це місце, в хліві. І я дуже дякую Господу, що навіть прості пастухи, всі бідні, які люди є тільки на цьому світі, вони мають можливість підійти до того царя, який зійшов з неба, і став як чоловік. Послужив нам, віддав своє життя. І коли цей момент переживало це сімейство, тоді ангели з'являються на полях Віфлеєма дуже простим людям, пастухам. І ці хори ангелів їм співали чудову звістку. Мир на землі, в людях добра воля. Як цього миру сьогодні не хватає в нашій державі, в всьому світі. Скільки людей не знаходять, як і те сімейство Йосифа не знаходило місця для проживання. Скільки багато переселенців є, які шукають собі якогось прихистку у своєму житті. І ці труднощі, які ми зустрічаємо в нашому житті, дуже частенько дають нам можливість подумати над тим, кому ми будемо служити і кого ми будемо прославляти у ці різдвяні святкові дні. І коли ангели оспівали, хори ангелів оспівали ці чудові пісні на полях Віфлеєма, тоді один ангел сповіщає звістку пастухам, і він їм каже особливе слово, що ви знайдете сповите дитятко, яке лежить у яслах на сіні. Це дитятко вони знайшли, як і ангел їм сказав. І ці слова були сповнені і виконані в цілісності до останнього слова. І коли вони це знайшли, ми читаємо, що дуже багато ангелів в цей час вони сходили на землю, давали якусь інформацію, поверталися на небо. І цей трафік, він був дуже і дуже насичений в ці моменти. Мудреці на востоці бачать звізду, яка їх має привести на то місто, де повинен народитися цар іудейський. Пастухам показується особливе слово: ви знайдете дитину, яка буде лежати на соломі у яслах. І це дитятко, яке народилося, воно отримало ті дарунки, які Бог приготував через цих мудреців, які прийшли для того, щоб поклонитися новому іудейському царю. Але це дитятко тільки буде не чути тільки ці слова на полях Віфлеєма.
Воно незадовго буде чути: це є Агнець Божий, який бере на себе гріх усього світу. Це дитятко буде пізніше чути: розіпни його, а кров на нас і на наших дітях. Дорогий брате, сестро, або ти є просто слухач сьогодні. З чим я готовий зустріти свого Спасителя? Сказав він тобі якесь слово або звістку, на якій ти зустрінешся з ним і переживеш спасіння своєї безсмертної душі. Щасливі пастухи, які послухалися голосу ангела, пішли і знайшли цей хлів, знайшли дитятко, яке було сповите, лежало в яслах на сіні, поклонилися йому і прославили його. Моє бажання є сьогодні до кожного слухача. Звернися до Бога дуже з простенькими словами. Господи, якщо я празднував ці різдвяні дні до сьогоднішнього дня якось по-іншому, сьогоднішній особливо відповідальний і дуже небезпечний час, я хочу то його відпразнувати, відсвяткувати зовсім по-іншому. І я хочу, щоб в моїх мислях, в моїх думках, в моєму серці, в моєму розумі було тільки одне – не тільки сісти за різдвяний стіл і бути дуже схвильованим, скільки страв буде на цьому столі, а щоб ти сьогодні був схвильований тим, як я зустріну того Спасителя, який багато років тому прийшов для того, щоб мене спасти. Не знехтуйме, дорогі слухачі, цим покликом, який ще сьогодні звучить до кожного із нас. Моє бажання є сьогодні, щоб ти, якщо не святкував ці різдвяні праздники, ці різдвяні свята, святкуй їх зараз, у цей час, зовсім по-іншому. Святкуй їх так, якби ти знав, що ти робиш, кого ти чекаєш. Тому що Христос, коли відходив з цієї землі, Він учням сказав: «Я іду, приготую місце для вас, а коли це станеться, прийду і заберу вас, щоб і ви були там, де і я». Готуйся до цього часу, відповідального часу.
І кожен із нас особисто буде судим або несудимий. Тільки за те, зробив я правильне або неправильне рішення у своєму житті. І щоб народження Ісуса Христа, нашого Спасителя, воно дало тобі нове натхнення шукати Його, прославляти Його, іти за Ним і дякувати Йому за все, що ми зустрічаємо в нашому житті. Допоміг би нам Бог в цей складний для України час, щоб багато-багато українців, багато сімей відсвяткували ці свята з зустрічею, особистою зустрічею того Спасителя, який особливим путем прийшов на цю землю і виконав те, що мав виконати. Допоміг би нам Бог йти за Ним, чути Його голос і бути Його дітьми, тому що Він на це й прийшов, щоб нас знайти і дарувати нам спасіння. А Богу нашому за все слава повіки. Амінь.